Вважається, що на Водохреща з опівночі до опівночі вода набуває цілющих властивостей і зберігає їх протягом року, лікуючи тілесні і духовні хвороби. Багато самбірчан та жителів району на Йордань вирушали на береги Дністра чи до інших водойм, бо впевнено дотримуються традицій пірнати у крижану хрещенську купіль, оскільки переконані, що освячена вода очищує, зцілює від недуг, додає сил і здоров'я, що разом із нею додається і Боже благословення. Дехто наважився зайти у воду вперше, більшість вже традиційно і впевнено за звичаєм тричі занурювалися у воду з головою. Разом із дорослими купалися і діти, а ті, що не наважилися і спостерігали з берега, переконалися, що наступного року вартує і собі спробувати.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами.